Привіт! Це програма «Класна екскурсія» і я її ведуча Сеня Кричко. Сьогодні ми побуваємо на незвичайному подвір'ї. Там мешкають цікаві і зворушливі домашні тварини. З ними можна подружитися і дізнатися дещо цікаве про їх життя. Приєднуйся до нас, це буде класна екскурсія!
Зараз ми знаходимося у невеличкому нашому контактному зоопарку, який розташований в центральній частині нашого міста, в парку Кожедуба. В нашому зоопарку розташовується такі близько 20 тваринок, з якими ви будете зараз теж спілкуватися пізніше і з якими вам особисто познайомлю. А? Ну, це їхні як діти.
На подвір'ї постійно мешкають більше 20 домашніх тварин. Тут є і декоративне поросятка, кролики, кури та вівці. А кози чекають на нових відвідувачів, щоб поласувати свіжою зеленню.
Самий привітний з наших тваринок — це козлик Яків, який буде вас постійно зустрічати. І якщо ви будете годувати так тваринок, він буде до вас підходити і постійно у вас брати їжу. Це лохвицька порода, з Полтавщини такий він. В основному у нас травоядні, це сіно їдять, ну, зерно. Ну і ми ще підрізаємо, діточки кормлять морквою, капустою, бурячком годують. Так само це їдять і кролики наші. Ну, крім сіна, звісно, не їдять наші курочки порода бентамки. У нас ще є нутрі, дві нутрі, це хуха і йожа. Вони також їдять гарно бурячок, морковку у нас, сіна під'їдають. В руки, звісно, вони діточкам ми не даємо їх, а ну, сам я їх якби зараз приручаю, щоб вони були ручними, можна їх було потрогати і погладити. Ось. Ще у нас є вівці. Порода Квінсент, вона так називається завдяки штату в Англії. Ось, вона дуже якби вирощувалась, що вона от карликова порода, вона дуже спілкується гарно з діточками. Розводили їх для того, щоб вона хорошо, хорошо дає шерсть. Шерсть у неї дуже густенька і нитка з них дуже тонка виходить. Навіть зараз сучасні дизайнери використовують її для виготовлення сучасного одягу, і у них таке хутро цінне.
Перші зоопарки з'явилися у 19 столітті. Люди вирішили створити спеціальні території для тварин, які знаходяться під загрозою зникнення. У відвідувачів таких парків була унікальна можливість побачити на власні очі рідкісних представників фауни. Найстарішим зоопарком вважається Лондонський зоологічний сад. Він відкрився у 1847 році і мав найбільшу і найцікавішу колекцію тварин, риб і птахів з усього світу. Нині у лондонському зоопарку мешкають майже 17 тисяч тварин. Для них усіх створені умови максимально наближені до природних.
Перші контактні зоопарки з'явилися зовсім недавно. У них перебувають тварини, які не становлять загрози для життя людини. Як правило, це фермерські тварини або приручені представники дикої природи. Тому відвідувачам дозволяють контактувати з тваринами, годувати їх, гладити. Науковці довели, що відвідування контактних зоопарків позитивно впливає на здоров'я людини. І навіть винайшли лікувальну методику, яка так і називається анімалотерапія від англійського слова animals – тварини.
Є ще у нас козочка Зоя, це камерунська козочка, вона теж карликова. Ось, ця порода раніше вона ще завезена з Африці, вона дуже популярна. Порода тим, що її навіть держать в хатах, в квартирах даже заводять, як обичних собачок. Ось, вона дуже <clears throat> не хворіє, дає молоко, молоко не пахне. І молока вона дає від літри до двох. Ось. Що ще? Рожки в неї невеличкі. О, <laughs> їсть теж сіно, зерно, також свіжу травичку, свіже зараз ось листя на деревах теж, це вони таке полюбляють. Як і козочки, так і кролики теж. О. Ще у нас є в'єтнамський пацюка <laughs> по кличці Дарунок. І нам його подарували і сказали, якщо це для діточок, для контактного зоопарка, то беріть, я приїжджав його купляти, але нам його подарували. Ось, і так він до нього і приклеїлася кличка Дарунок. Йому близько 2 місяців і може з тиждень. Теж кормиться він свіжою, хоч свіжою травою, хоч сіном, зерно їсть, ну і мелко те саме, збите зерно. Ось. Вони теж користуються популярністю в тому, що їх теж держать і як в квартирах, так і вдома. Вони дуже хорошо підлягають дресировці. Далі у нас є ще розташовані там в загороді мускатна утка.
Тут вони вибрали собі безпечне місце, що тут їм ніхто не заважає, тут вони відпочивають. Ось уточка може давати на рік близько 100-110 яєчок. Ми зараз їх збираємо. Якщо назбирається десь близько 12, вона сяде на гніздо. Ми зробили їй там невеличку таку будочку, щоб їй там було зручно. І вона буде висиджувати маленьких утяточок. Так що, коли у нас вилупляться утяточка, і також у бінтама курчатка, теж приходьте, подивитесь, які це вони маленькі, гарненькі. Порода бінтамок, вона теж гарно висижує яєчки і гарно вихожує молодих курчат. Їм навіть підсовують в гніздо, ну, різні яєчки з різних, даже і утяточок можна класти. Ось, і вони гарно їх в це саме вихожують. Це порода бентамки, вони азіатська порода з Японії. Вони мало споживають їжі, але гарно як несуться. У них вони можуть нестися близько, наносити на рік близько 150-160 яєчок. Ось яєчки трошки менше, ніж у курочки звичайної. Да, ось нам принесли яєчки, які ми можемо вам показати. Ось дивіться, це курочка бентамка знесла таке яєчко. Ось, а це мускатна уточка, ось така яєчка у нас.
Це подвір'я називається контактним зоопарком, бо відвідувачам можна не тільки спостерігати за тваринами, а й торкатися їх, спілкуватися з ними і навіть годувати.
Хотілося ще розповісти про наших маленьких кроликів. Це вони у нас недавно. Новозеландська порода, це два білих кролика і риженька кроличка теж. Це новозеландська порода у нас. Всі решта, ті, що такі більшенькі, то обична порода кроликів. У них є теж у кожного своя кличка.
Не забувайте, що домашні тварини вихідці з природи і потребують нашого дбайливого ставлення. Не варто їх ображати.
Це хижий пташка, лунь польовий. Значить, ряд яструбовий, а <clears throat> отряд соколоподібний. Це хижа птичка, вона населяється в основному на рівнинах. Рівнини це у нас переважають в восточних областях країни нашої. Також вони населяють частину Азії і Європи. Ось, годуються вони мишками, маленькими, да, гризунами, маленькими тваринками, пташками. Ось, гнізда свої вони розташовують на землі, ну не то, що на землі, пеньки використовують невисокі якісь кущі, і на них розташовують гнізда свої. Нам його подарували безкоштовно, так як він потрапив, ну, в капкан, голова була в капкані, думали, що він не виживе, але він вижив. І в природі він не виживе, а нам його запропонували, ми не відмовилися і взяли його, щоб можна було його показати теж діточкам.
Лунь польовий – хижий птах з родини яструбових, який в Україні занесений до Червоної книги. У нас цих птахів залишилося всього кілька десятків пар. Причина зменшення популяції цих птахів у зміні природного середовища. Діяльність людини завдає яструбам великої шкоди. Місця їх гніздування знищуються під час випалювання рослинності по балках та долинах річок, а гнізда вони розташовують близько до землі. Користь від цих птахів для людини величезна. Яструби знищують дрібних гризунів, в основному мишей, шкідників на полях і городах. Тому варто було б охороняти і піклуватися про цих рідкісних птахів.
А чому нутрії у одного закриті очі, а у другого?
Ага, ну нутрії, вони ж вообще ведуть ночний образ життя. Це вообще нутрія вважається як болотяна криса, да, но вона теж <clears throat> одомашнена, ну, людьми, тому що у них якби гарне хутро, у них передні лапки, да, такі, як похожі на пальці людські, і вони їжу беруть ними гарно і акуратненько гризуть своїми зубами, різцями.
Також у них є зубки, які розташовані глибше, це ну, розжовувальні зубки, їх там не видно. На території нашого контактного зоопарку діє виставка прикладного мистецтва. Тут представлені різні роботи наших місцевих майстрів, з якими ми тісно контактуємо, і які можуть залучати наших відвідувачів діточок до своїх робіт і показувати, роз'яснювати, з чого вони робляться, як їх робити. Тобто ми ще плануємо тут розмістити такий невеличкий майданчик, облаштувати його, щоб діточки самі могли виробляти ці всі вироби і знали, з чого вони робляться, як вони робляться. А також хотілося б поєднати наш контактний зоопарк. Всі роботи, видно, що вони роблені з нитки, шерстяної нитки. Шерстяна нитка, вона береться з вівці. Тобто, якщо ми пострижемо вівцю, ми залучимо майстра, який покаже, як з шерсті получиться нитка. Ну і в подальшому, з якої може буде вироблений якийсь такий вироб.
Контактний зоопарк — це по-справжньому захоплива подорож до світу тварин. А ще можливість доторкнутися до живої природи. Наша екскурсія закінчилася, але попереду ще буде багато цікавих подорож. З вами була Сеня Крячко. Па-па!
Мне очень понравились звери, и они очень доброжелательные. Мне, ну, они не боятся, они не боятся людей, ну, и мне очень нравится в этом зоопарке.
У цьому зоопарку є черепаха.
Мені дуже сподобалась <clears throat> свинка. Вона дуже маленька.
Мені сподобались найбільше кролики.
Мені тут найбільше сподобалося тварини, яких годувати, гладити. Диво.